Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з дискретної математики. І сьогодні наша лекція буде присвячена нормальним формули логіки першого порядку. Так? Я нагадаю, що цю лекцію, а також всі інші, можете знайти на моїй офіційній веб-сторінці, на новій сторінці Мехмату Мехмат, так, на розділі методичні матеріали. Ось на самому майже завершенні є курс дискретна математика, де є всі наші практичні заняття, а також наші коротенькі лекції. Ось. Це сьогоднішня наша лекція. Нормальна формула, перепрошую, логіки першого порядку. Ми тоді починаємо цю лекцію, так? Отже, лекція номер 5. Нормальна форма формули логіки першого порядку. Будемо говорити, що формулу логіки першого порядку записано в нормальній формі, якщо вона має вигляд Q1, X1, Q2, X2 і так далі, Qn, Xn, так, M, де кожне QI та XI це або квантор загальності для будь-якого XI, або квантор існування існує XI, так? А формула M не містить кванторів. Вираз такий називається префіксом, а M матрицею формули, записаної в нормальній формі. Приклад. Наведемо приклади формул, записаних у нормальній формі. Для будь-яких x, для будь-яких y, px y. І для будь-яких x існує y, що p від xy або q від x. Наступний: для будь-яких x існує y, що для будь-яких z існує w, таке, що заперечення p від xy або q від x, або заперечення z, x, y, z і A, W, Z. Ось маємо таку формулу. Тут є одна помилка, мається на увазі, ось тут має бути одні дужки.
Наведемо алгоритм зведення довільної формули логіки першого порядку до нормальної форми. Крок. Усунути з формули логічні операції, еквіваленцію і імплікацію. Застосування еквівалентності формул, що P еквівалентно Q, це еквівалентно тому, що з P випливає Q і з Q випливає P, і з Q випливає P, це заперечення P або Q. Внести знак заперечення всередини формули безпосередньо до атома за допомогою таких законів. Подвійного заперечення, подвійне заперечення від P це дорівнює P, формула де Моргана, заперечення диз'юнкції це кон'юнкція заперечення, заперечення кон'юнкції це диз'юнкція заперечення. Відповідно, заперечення для будь-якого x px це існує x не px, і заперечення існує x px, це є для будь-яких x не px. Вивести квантори в префікс за законами 3.8, теореми 31, так. Приклад. Наведемо формулу для будь-якого x px випливає, що існує y y до нормальної форми за умови, що предикати px і Q і y не містять вільних змінних. Наведемо послідовність. Для будь-якого xpx випливає, що існує y, q, y, так? Виключимо операцію імплікацію, так? Це буде заперечення того, що для будь-якого xpx або існує y, q, y. Значить, скористаємося запереченням з цим, так? Ну, отримаємо, що існує x, існує y, що не px або qy. Ну, і застосуємо цей закон 8 з теореми 1.31. Вправа. Запишіть нормальну форму для формули ось такої. Ну і все. Це на цьому я закінчую свою дуже коротеньку лекцію. Дякую за увагу. До побачення.